Крим охопило вогняне пекло. Певна атака авіації Зе Ес У розірвала тишу, вибухи посипалися по всій території окупованого півострову. Порти запалали, аеродроми і бази перетворювалися на руїни. Все детонувало навколо. І, схоже, наші вітчизняні ракети пішли у хід із повною силою. Але не факт. Розірвало залізниці і дороги, по яких рухалися колони окупантів. Не уникли ударів і Керченське міст та флот. По чому влучили і що знищили, побачите вже у цьому випуску. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А я буду розпочинати. Українські захисники провели спеціальні дії на території тимчасово окупованого Криму. Внаслідок цього виведені з ладу об'єкти логістики Росії, які забезпечують функціонування і бойове постачання загарбників. Окупанти оголошували авіаційну ракетну небезпеку. Ба більше, знову було неспокійно в Керчі поруч із Кримським мостом. Внаслідок атаки в Джанкої в районі залізниці спалахнула пожежа. В небо піднявся стовп чорного диму. Повідомляють, що у Джанкої поцілили по залізничній інфраструктурі. Знову, пише телеграм-канал «Кримський вітер». Також є інформація, що приліт в Джанкої міг статися і по нафтобазі біля залізниці. Попередньо горить поїзд із паливно-мастильними матеріалами. Вже навіть показали перші кадри з місця влучання. Враховуючи стовп диму та вогню, ймовірніше, дійсно є влучання у легкозаймисті речовини. Окрім того, у мережі повідомляють про аварійне відключення світла в окремих населених пунктах Джанкойського району. Також є приліт по залізниці на станції Урожайне в селищі Курман, Красногвардійське. При цьому телеграм-канал «Кримський вітер» уточнив, що приліт по станції дійсно відбувся, оскільки окупаційна влада повідомила про аварію та зникнення електропостачання у тринадцяти населених пунктах навколо Красногвардійська. До речі, залізниці на території тимчасово окупованого Криму вже не вперше перебувають під ударом дронів. Зокрема, напередодні у тому ж Джанкої в результаті ураження складу з паливом порушено логістику окупантів і, як наслідок, ускладнено забезпечення південного угрупування військ країни-агресора Ерефії. Сили спеціальних операцій завжди за межею. Ідеться у повідомленні. Тим же часом і спецпідрозділ Головного управління розвідки Міноборони України завдав серію ударів по військових об'єктах Росії у Криму. Відео бойової операції розвідників опубліковано на офіційній сторінці телеграм-каналу ГУРМО. Крим – це Україна. Спецпідрозділ ГУРМО України «Примари», бійці якого послідовно працюють над демілітаризацією тимчасово окупованого півострова, вітають українську націю вогняними кадрами бойової роботи у Криму, зазначили у відомстві. Серед іншого, варто нагадати, що силами та засобами В М С З України було знищено пункт базування Б П Л А у тимчасово окупованому Севастополі. Силами та засобами В М С Зе Ес У було знищено пункт базування Б П Л А «Форпост» Мохаджер-шість на аеродромі Херсонес у місті Севастополі тимчасово окупованого Криму. Йдеться в повідомленні. Ці Б П Л А росіяни використовували для висвітлення надводної обстановки в акваторії Чорного моря. До речі, цікаво, що бавовна в Криму почастішала на фоні того, що Україна вперше публічно продемонструвала далекобійну модифікацію крилатої ракети Р триста шістдесят «Нептун», відому під неофіційною назвою «Довгий Нептун».
І саме це озброєння раніше вже використовувалося для удару по військовому об'єкту Р Ф у тимчасово окупованому Криму та для атаки на нафтокомплекс у Туапсе. Також, як пише Defense Express, у березні ця версія ракети пройшла випробовування та показала здатність вражати цілі на відстані до тисячі кілометрів. Офіційні характеристики нової ракети наразі не розкриті, але раніше вже повідомлялося, що дальність її польоту становить до тисячі кілометрів, а призначення ураження наземних цілей. З огляду на те, що із березня довгий Нептун вже використовується по ворогу, навряд чи його зовнішній вигляд став несподіванкою для росіян. Військовий експерт Олег Жданов також розповів про ракету «Довгий Нептун». То що думає експерт, далі слухаємо.
Вероятно, первое изображение так называемого длинного Нептуна с дальностью до тысячи километров было продемонстрировано на э, госпортале «Оружие». Об этом сообщает Defense Express. Э, вероятно, ракета «Длинный Нептун», которая уже дает взбучку москалям. Но публично прокачанную версию ракеты эр триста шестьдесят «Нептун» на широкую общественность ранее не показывали. Дальность ракеты до тысячи километров, класс Земля-Земля, длина этого э, Нептуна более шести метров, без ускорителя, так что еще может быть больше. Он примерно на полтора метра длиннее, чем э, стандартная ракета эр триста шестьдесят. Центральная часть фюзеляжа увеличена в диаметре примерно до пятидесяти сантиметров с тридцати восьми. Ну и единственное, что мы не знаем, боевой заряд, потому что у ракеты эр триста шестьдесят «Нептун» сто пятьдесят килограмм полезной нагрузки, то есть тротила на борту, а у длинного Нептуна пока это неизвестно. Ну, кстати, там было сказано, что он периодически уже применяется по некоторым целям на территории Российской Федерации. Но пока сказать нету такой, я не нашел открытой информации подробной, что он там где-то применялся. Рашисты молчат, как рыба об лед, ну и наши тоже немногословны в этом плане. Кстати, вот у нас эта тенденция, что мы очень много показываем, много рассказываем. Кстати, ровно год назад, двадцать четвёртого августа двадцать четвёртого года, президент Зеленский анонсировал ракету «Паляныца». Ракета-дрон «Паляныца», ну где она? И говорил, что все, она запущена в серию, мы сейчас начнем громить врага. Сейчас вот ракета «Фламинго», то же самое. Но, как выяснилось потом, сам президент Зеленский в одном из интервью сказал, что декабрь, а может быть январь-февраль, она будет запущена, ракета «Фламинго» будет запущена в серийное производство. Так что, ну и вот, наконец-то ракета «Длинный Нептун», он вроде как появился, уже даже официальная фотография, вы видите. Ну где она, где, когда мы начнем ее боевое применение в массовом количестве. Потому что пока не будет ракет, Российская Федерация не изменит свои позиции по переговорному процессу.
Серед іншого, Defense Express зазначає, що впізнати довгий Нептун можна за характерними Х-подібними крилами, які складаються. За попередніми оцінками, довжина нової ракети перевищує шість метрів без прискорювача, що на півтора метри більше за першу версію. Центральна частина корпусу також збільшена у діаметрі до п'ятдесяти сантиметрів проти тридцяти восьми сантиметрів у базовій модифікації. Таким чином, нова ракета не лише довша, але й масивніша, що ймовірно пов'язано з необхідністю більшого об'єму палива. Офіційних характеристик ракети наразі не розкривають. Відомо лише, що вона призначена для ураження наземних цілей. Ну а далі, дорогі глядачі, поговоримо також про те, що Кримський півострів, окупований Росією у чотирнадцятому році, є частиною системи протиповітряної оборони Р Ф, яка прикриває в тому числі Новоросійськ. Саме тому і прилітає по певних об'єктах в Автономній Республіці Крим. Про це в етері телемарафону розповів директор безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» Павло Лакійчук. Його запитали, які втрати останнім часом несе Р Ф через атаки на її військові об'єкти, розташовані в Криму, зокрема в контексті з ураженням російських цілей, серед яких десантний катер та новітня Р Л С «Єнісей». Тут потрібно розрізняти, умовно кажучи, на дві частини. Перше – це угрупування сил противника в Криму, його пункти постійної дислокації тих частин російської армії, які були зосереджені там після чотирнадцятого року для підготовки нападу на Україну. От по ним останнім часом і здійснюються удари, сказав експерт. Друга частина, зазначив Лакійчук, це розуміння того, що Кримський півострів є важливою частиною ешелонованої П П О, яку створив противник. Експерт наголосив, що Західний Крим – це перший ешелон П П О для всього півдня Росії. Для того, щоб завдавати ударів по Новоросійську, по Кубані, Краснодару, Східному Криму, треба проривати саме цю систему оборони. Тому, за його словами, прилітає першим ділом по Євпаторії, Тарханкуту та Фіоленту, заводу у Сімферополі, який до окупації був найбільшим виробником електроінструменту в Україні і Східній Європі, а після чотирнадцятого року націоналізований агресором. Б'ють по аеродрому противника в Саках, Гвардійському, додав Лакійчук. Нагадаємо, нещодавно у тимчасово окупованому Криму українські розвідники знищили декілька радіолокаційних станцій Р Ф та вразили десантний катер. Йшлося, що під прицілом були ворожі Р Л С у куполах, десантний катер та база П П О на Айпетрі. Згодом стало відомо, що серед цілей новітня Р Л С «Єнісей», яка є штатним радаром для З Р К С п'ятсот «Прометей». Ця Р Л С пройшла державні випробовування у дві тисячі двадцятих — дві тисячі двадцять перших роках та стала на озброєння у дві тисячі двадцять перших — двадцять других роках. В основі станції «Єнісей» багатоелементна, перешкодозахищена, активна фазована антенна решітка, що дозволяє супроводжувати гіперзвукові цілі, які рухаються на висотах до ста двадцяти кілометрів зі швидкістю до чотирьох тисяч вісімсот метрів за секунду. Фактично, система перехоплює низькоорбітальні космічні цілі. В свою чергу, військовий експерт, колишній офіцер повітряних сил З С У Анатолій Храпчинський зазначив, що Р Л С – це очі системи, які бачать повітряну ціль, можуть її захопити та передавати точну координату. Тим паче, якщо ми кажемо про Р Л С «Єнісей», яка стоїть на С п'ятсот, там активна фазова решітка. Тобто це доволі дороговартісне та технологічне рішення. У росіян не дуже багато таких систем. Я думаю, там певні чиновники в погонах полетять за те, що була втрата такої цілі, тому що це технологічно цікавий інструмент, сказав Храпчинський, додавши, що наразі Україна активно вибиває російську протиповітряну оборону на території тимчасово окупованого Криму.
За його словами, це робиться, зокрема, і для того, аби результативно завдавати ударів і по території Р Ф, оскільки частина безпілотників має летіти на територію Росії через Крим. І ще, ця система С п'ятсот може виявляти балістичні ракети, а ворог розуміє і бачить, як ми активно рухаємося в безпілотниках, і розуміє, що час, коли будуть використовуватися українські балістичні ракети, дуже скоро буде реалізовано, підсумував Анатолій Храпчинський. Ну а я, дорогі глядачі, вдячна вам за те, що ви доєдналися до нашого випуску. Поставте вподобайку та залишайте коментарі. До зустрічі в наступних наших випусках.